У Польщі українка стала жертвою викрадення та жорстокого насилля з боку місцевого жителя. Потерпілій вдалося втекти, а зловмиснику тепер загрожує до двадцяти п'яти років в'язниці. Докладніше про те, що сталося далі, підписуйтесь на наш канал. дев'ятнадцятого червня поліція у місті Єленя Гура отримала незвичайне повідомлення від офіцерів слідчого ізолятора. До воріт установи прибігла розгублена та побита п'ятдесятиоднорічна жінка, благаючи про допомогу. Охоронці надали їй першу допомогу, викликали бригаду швидкої медичної допомоги та патруль поліції. Постраждала мала тілесні ушкодження, була в стані шоку, скаржилася на сильний головний біль та біль у грудях. Жінка розповіла поліції, що її кілька днів утримував в одному з порожніх будинків міста невідомий чоловік. Постраждала показала поліцейським фотографію зловмисника, а правоохоронці його одразу впізнали, адже він вже мав проблеми із законом. Поліція негайно розпочала пошуки і після огляду кількох місць чоловіка помітили біля виходу з будівлі. Побачивши патруль, підозрюваний почав тікати, але його швидко вдалося затримати. За даними окружної прокуратури, сорокарічний чоловік утримував жінку з десятого червня. За попереднім розслідуванням, зловмисник заманив жертву обманом до покинутої будівлі, запропонувавши їй безкоштовне тимчасове проживання. Він силою утримував жінку протягом дев'яти днів. Весь цей час він бив її руками, ременем та дерев'яною дошкою. Потерпіла отримала численні травми голови, обличчя та всього тіла. Крім того, нападник погрожував її вбити. вісімнадцятого червня жінка спробувала втекти, але зловмисник силою зупинив її, знову побив та зґвалтував. Лише наступного дня, дев'ятнадцятого червня, потерпілій вдалося вирватися і повідомити про напад поліцію. Зловмисника звинувачують у незаконному утриманні тривалістю понад сім днів, пов'язаному з особливими муками потерпілої, погрозами вбивством та зґвалтуванням. Наразі підозрюваний, що не визнав скоєного, перебуває під тимчасовим арештом. Йому загрожує від п'яти до двадцяти п'яти років позбавлення волі.
У польському місті Щецин, де існує достатньо велика українська діаспора, зареєстрований черговий прояв ксенофобії. За даними видання «Telegraf U A», місцевий мешканець, який систематично тероризував українську родину прослуховуванням пісень образливого змісту, згодом вдався до фізичного насилля. На прохання наших земляків вимкнути музику чоловік відповів кулаками та ножем. Подружжя українців наразі відновлює здоров'я після нападу та побоюється, що поліція спустить справу на гальмах. Про подробиці чергового конфлікту далі розповім я, Яна Порхун. Попри значну підтримку з боку Польщі, українці відчувають вплив російської пропаганди на настрої в країні, а часом навіть потерпають від місцевих. Іноді обходилось лише словесними образами, проте доходило й до пошкодження припаркованих автівок з українськими номерами. Про черговий акт насилля в Щецині на ґрунті національної ненависті повідомив на своїй сторінці в Інстаграм юрист та волонтер Давид Денерт.
За його словами, жертвами агресивного поляка стала українська родина з Херсону. Як з'ясувало видання, місцевий житель повалив українця на землю і щосили бив. Сусіди-поляки намагались зупинити бійку, але зловмисник ще встиг поранити українця ножем, який несподівано опинився в його руці. Рану на голові нашому земляку зашивали згодом у лікарні, а вгамувати неадекватного поляка, який встиг пригрозити, що позбавить українців всього, що вони мають, вдалося лише наряду поліції. За дні, що минули з моменту атаки поляка на українців, подружжя встигло дати свідчення про інцидент правоохоронцям та пройти обстеження в клініці. Постраждав не тільки чоловік. У його дружини внаслідок удару по голові трапилась часткова втрата слуху та зламане ребро. Наразі підтримку постраждалій українській родині надає адвокат Давид Денерт, що системно підтримує нашу країну як волонтер та надає правові консультації нашим землякам. За його словами, безумовно йдеться про напад на національному ґрунті. За це статтею сто дев'ятнадцятою Кримінального кодексу Польської Республіки передбачене покарання до п'яти років позбавлення волі. Крім того, постраждалим були нанесені тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, за що, згідно зі статтею сто п'ятдесят шість ка ка, також передбачене покарання до п'яти років за ґратами. Адвокат нагадує, що прояви ненависті до представників інших національностей мають реальні наслідки для поляків. Зокрема, тиждень тому районний суд в Щецині оголосив вирок сорокадвохрічному місцевому мешканцю. Чоловік в серпні минулого року накинувся на українське подружжя, коли почув, як батьки розмовляють з дитиною українською. Як відзначили польські медіа, суд визнав чоловіка винним у тому, що він, цитуємо, діючи публічно та необґрунтовано, нехтуючи основами правопорядку, побив людину за ознакою її національності. Кривдника засудили до одного року і двох місяців ув'язнення та десяти тисяч злотих компенсації. Втім, видання нагадує, що наші земляки також не завжди є зразками вихованості та толерантності. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
За підрахунками дослідників, загальний внесок тимчасових біженців з України у В В П Польщі з дві тисячі двадцять другого року зріс майже вдвічі – з півтора відсотка у дві тисячі двадцять другому до двох і семи у дві тисячі двадцять четвертому році, нагадує видання бі бі сі Україна. Головний внесок українців у польську економіку полягає у її розширенні та стимулюванні швидшого росту. При цьому українці збільшують доходи бюджету не лише як працівники чи підприємці, а й як споживачі. І обидва ці напрямки – праця та споживання – приносять державі додаткові доходи у вигляді податків. І цю частку буде втрачено, якщо біженці повернуться додому в Україну, вважають автори спільного дослідження Управління Високого комісара з питань біженців та компанії Deloitte. Показово, що ця думка буде розходитися з багатьма сталими уявленнями та упередженнями як серед поляків, так і серед українців. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі.
На початку російського вторгнення Польща прийняла найбільше біженців з України і одразу відкрила свій ринок праці для них. Досі за показниками працевлаштування вона випереджає інші країни, які прийняли багато українців, передусім Німеччину та Чехію. За даними на червень дві тисячі двадцять четвертого року, якими оперують дослідники, рівень працевлаштування серед українців зріс до шістдесяти дев'яти відсотків порівняно із шістдесят одним відсотком роком раніше, а зарплата з трьох тисяч ста до чотирьох тисяч злотих – це близько дев'ятсот сорок євро. Тобто зарплати біженців в середньому приблизно на п'яту частину менші від середньої зарплати в Польщі. Водночас безробіття знизилося з п'ятнадцяти до восьми відсотків. При цьому найвищою, а саме дев'яносто один відсоток є зайнятість серед приватних підприємців, тих, хто і в Україні мав власний бізнес. Серед тих, хто в Україні не працював і не вчився, рівень працевлаштування в Польщі становить тридцять п'ять відсотків. Високі показники працевлаштування є причиною того, що вісімдесят відсотків доходів домогосподарств українських біженців у Польщі надходить від роботи. Державні виплати на дітей у вісімсот злотих на місяць отримують сорок два відсотки родин. Лише п'ять відсотків звертались до соцвиплат на оплату житла і чотири відсотки по виплати з інвалідності. Разом із тим, відзначають дослідники, великий приплив біженців з України з початком російського вторгнення лише посилив досить велику присутність українських мігрантів, які перебували у Польщі до початку повномасштабної війни. Банк Польщі оцінював їхню кількість в один-два мільйони впродовж дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого років. Але вони мали дещо інший демографічний склад. Якщо трудові мігранти були жінки та чоловіки працездатного віку, то серед воєнних біженців шістдесят сім відсотків – це жінки з дітьми. Зарплати українок-біженок є меншими, ніж зарплати чоловіків. Але це приблизно відбиває загальну різницю в зарплатах між жінками та чоловіками на польському ринку. Хоча приплив біженців на початку коштував досить багато для Варшави, додаткових бюджетних коштів, які забезпечили українці, було більш ніж достатньо для покриття усіх видатків. Очікується, що до дві тисячі тридцятого року українці забезпечать три і два відсотки В В П Польщі, тобто позитивний вплив українських біженців на економіку є більшим, ніж раніше очікували дослідники з Deloitte. Не варто також забувати і про приплив капіталу, який забезпечили біженці зі своїх заощаджень та рахунків українських банків. Виникає питання, чи є в цьому користь для поляків, наголошує B B C.
Якщо керуватися спрощеним уявленнями про попит та пропозицію на ринку праці, то такий приплив працівників мав би негативно вплинути на польських працівників, збільшив би безробіття та знизив би зарплати. Але цього не сталося, наголошують автори дослідження. Ба більше, дані свідчать, що із кожним додатковим відсотковим пунктом працевлаштування українців на піввідсотка зростала і зайнятість серед поляків. Свідчень про зниження зарплат також немає, натомість є причини припускати, що саме приплив великої кількості працівників українців сприяв і підвищенню середніх зарплат серед поляків. Дослідники пояснюють, що це відбувалось передусім завдяки тому, що українці отримували менш кваліфіковані та оплачувані роботи, тоді як поляки пересувалися на більш кваліфіковані та оплачувані. Імовірність того, що біженці отримують контракт у польського роботодавця, є вдвічі меншою, ніж для громадян Польщі, і лише небагатьом із них вдається отримати високі зарплати. Хоча поступово біженці й переходять на бажані професії, їхнє працевлаштування залишається суттєво і диспропорційно прив'язано до елементарної діяльності. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.